Українські правоохоронці вже починають, так би мовити, підбивати підсумки року. І зараз ви будете здивованими, якими можуть бути підсумки року, тому що там підроблені діагнози, липові одруження та навіть особистий супровід. Тож як думаєте, про що далі буде йти мова? Сподіваюся, ви здогадалися, тому що мова буде йти про схеми переправлення через кордон. Адже цього року працівники ДБР розслідували аж 287 кримінальних проваджень щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Про підозру було повідомлено 121 особі, направлено до суду 61 обвинувальний акт щодо 96 осіб. Про це сьогодні, 10 грудня, повідомило Державне бюро розслідувань, яке продовжує системно викорінювати схеми переправлення чоловіків через державний кордон. А от статистика кримінальних проваджень свідчить, що незаконні схеми з переправлення осіб через держкордон створюються в основному, на жаль, посадовцями та працівниками ТЦК, МСЕК, а ще лікарями та правоохоронцями.